Так, а це концептуальне мистецтво. Я концептуальне мистецтво не люблю, але від Анатолія воно завжди все чітко. Суть в чому? Те, що з 22-го року він на палітрі ті фарби, які залишались, він не викидав. Він отак позбирав і зробив з нього таке як море, океан. А це його найголовніша фішка. Всюди мають бути або кораблики, або літачки. І ось це цей кораблик, який йде по морю і шукає свої долі та своє щастя. От так от така історія. А у нас в наявності 13 тисяч картин, декоративні, інвестиційні. Ці всі картини, які ви тут бачили, вони є на нашому сайті. І не тільки ці. І для українського ринку знижка мінус 40%. В Штатах дуже люблять цих художників, постійно у нас замовляють. Є люди, які постійно, як тільки є якісь роботи, вони їх купують. Але для українського ринку знижка 40%. Якщо є якась картина, яка вам сподобалась, а вона продана, її можна зробити авторський повтор, але в принципі на замовлення вони не пишуть, тому що це якби ставить в рамки. Є художники, які пишуть, є які не пишуть.